Як же я користуюся джерелом безперебійного живлення 12 вольтовим в парі з акумулятор літій залізофосфат 200 амперний на 12 вольт, да, сказав. У мене вімкнений в нього завжди холодильник і ось такий 12 кВт газовий котел. Опалення стабільно не працює, але на нагрів води котел працює завжди. Тобто, умовно, немає світла, я йду в душ, миюсь, все добре. І холодильник у нас включений завжди. Опалення включаю вранці, ввечері по годині-дві, коли як холодно, коли як сиро в хаті. Вистачає цього всього наборчика в такому темпі на 24 години. Хочете вірте, хочете ні, я нікому нічого не буду доказувати. В мене навіть більше вистачає, бо опалення зараз стабільно не включене. Тому, кому треба, раджу придбати ось таку от історію, такий комплект, і будете задоволені. Питання в тому, як швидко заряджається, да, не дуже швидко, але я і не дуже витрачаю ту енергію. Зайвого я не беру звідти, я ж кажу, працює тільки котел і холодильник. Котел взагалі менше працює, холодильник включений завжди. Наприклад, можна ж нагріти хату, коли світло є, швиденько, за годинку-другу, поки світло є, ви нагріваєте хату, виключаєте котел, все, він вже не споживає вас. Хата все одно годин 10 тепло тримає. Холодильник, звісно, ви не виключите, нехай працює. А от в такому режимі він дуже-дуже добре справляється. Я думаю, що можна дотримати і до 2 суток. Але це вже таке, експерименти. Хочете проводити.